Вместе со своими арабскими союзниками и, кстати, Турции в том числе, уговорить Хамас дать оружие. И если произойдет так, что американцы придут к убеждению, к выводу, что Хамас тянет время и оружие сдавать не собирается, вот на этом этапе военные действия могут возобновиться, Израиль получит зеленый свет. Но я тогда просто скажу, что я не понимаю вообще ментальность этих людей. Ну, самый большой козырь, который был у них в руках, это <clears throat> израильские заложники. И что же получается, они вернули израильских заложников для того, чтобы прекратить, чтобы добиться прекращения огня, а потом они не пойдут дальше для того, чтобы Израиль возобновил войну уже без заложников. То есть, ну, трудно предположить, что они настолько недальновидны и не могли просчитать это на два хода вперед. Поэтому, если перемирие будет сорвано, то не сейчас, не на данном этапе, а немного позднее.
А пане Ігоре, якої думки ви дотримуєтеся? Чи працює план Трампа? Ну і, власне кажучи, яка у, скажімо так, вашому оточенні, університетському оточенні, думка про дії Ізраїлю в Газі? Адже ми розуміємо, що там університетське середовище більше піднімало цю проблематику, та, в Сполучених Штатах щодо дій Ізраїлю. Ну і незабаром мером Нью-Йорку може стати Зохран Мамдані, критик Ізраїля загалом то, так? Через тиждень.
Дивіться, згідно того, що заявляє президент Трамп, припинення вогню працює. Хоча ми бачимо, що як Хамас не продовжує напади на ізраїльських військовослужбовців, так і Ізраїль продовжує відповідати на це. Ну, принаймні, значно менше вогню, ніж було. Я думаю, що це перемир'я, воно доволі крихке, і я згоден з колегою, що Хамас не збирається роззброюватись, і це буде проблемою, тому що коли, ви знаєте, це як Чехов казав, коли рушниця висить, то вона рано чи пізно вистрілить. І тому це буде проблемою, як роззброїти Хамас. Що стосується університетського середовища, то дивіться, в Сполучених Штатах є більше 300 університетів, і не можна казати про те, що це якесь єдине середовище. Кожна людина має свою точку зору, і навіть в кожному університеті є люди з різними точками зору. І, власне, я би сказав, що в університетах у повсякденному житті дуже мало люди обговорюють якісь політичні речі, тому що університети під час навчального року зосереджені на тому, щоб навчати студентів. Принаймні, наприклад, в університеті, в якому я працюю, Ми можемо бачити у себе в аудиторіях студентів, скажімо, євреїв у кіпах, студентів мусульман там відповідно в мусульманському одязі, ніяких сутичок між ними не відбувається. Ну і дуже добре, що так. І ніяких політичних обговорювань, наприклад, в нашому університеті, ну, не відбувається. Тобто відбувається навчальний процес. У нас
Пане Ігоре, щодо виборів мера Нью-Йорка, відомо, що Зохран Мамдані лідирує, ну, принаймні в опитуваннях і в соціології, і, відповідно, він критикує Ізраїль. Як ви вважаєте, наскільки от ця подія, яка відбудеться 4 листопада, є важливою для американської політики? Так, і яку, можливо, ви боротьбу прогнозуєте за це, і, власне, те, що він критикує Ізраїль, так, наскільки це може йому завадити стати мером такого мегаполісу?
Мамдані є лівим популістом, так би мовити, відповіддю лівої хвилі на хвилю правого популізму, яка захлинула Сполучені Штати, ну, в тому числі минулого року під час минулорічних президентських виборів і виборів до Конгресу. Те, що Мамдані критикує Ізраїль, я думаю, що це не має великого значення. Він, скоріше за все, буде обраний мером. Дивіться, я працюю в місті Нью-Йорк, хоча я там не живу, я в цих виборах участі не беру, оскільки я не є жителем міста, я живу за містом.
Не буде.
Але що я бачу, оскільки я кожного дня буваю в місті, я там працюю, що місто потребує піклування. Це величезне місто з населенням 8,5 мільйонів. Це, насправді в місті перебуває постійно значно більше людей, тому що багато людей, хто працює в Нью-Йорку, там не живуть в межах міста, приїздять на роботу. І насправді в місті дуже багато проблем, господарських проблем з злочинністю і дуже-дуже-дуже різних, різноманітних. І місто, звичайно, потрібно керівництво здатне вирішувати ці проблеми. Мамдані є популістом, який навряд чи може вирішити будь-які проблеми Нью-Йорка. А що стосується його заяв щодо Ізраїлю, я думаю, що це найменше значення насправді буде мати при голосуванні, хоча я думаю, що він, скоріш за все, переможе, але не тому, що він критикував Ізраїль. Насправді, скажімо, Нью-Йорк є містом з найбільшим єврейським населенням в Сполучених Штатах.
Так.
Але ці вибори не про це, а вибори саме про те, що йде така от хвиля лівого популізму у відповідь на хвилю правого популізму. Ну так завжди буває в політиці.
Так. Такий баланс. Пане Цві, як ви вважаєте, як ви сприймаєте той факт, що, власне, в одному з найбільших міст з найбільшою кількістю єврейського населення одним з найголовніших міст світу може керувати людина, яка, ну, фактично є критиком Ізраїля і війни Ізраїля в Палестині, в секторі Газа?
Вы знаете, у нас сегодня была опубликована <clears throat> интересная статистика, проведенная среди нью-йоркских евреев. И если еще до публикации этой статистики мне казалось, что ситуация совершенно безумная, этот товарищ, знаете, я не называю это критикой Израиля.
О.
Это не критика Израиля. Это самый настоящий антисемитизм плюс исламский радикализм, исламизм, называйте это как угодно. Это не критика Израиля. Если на выборах мэра в Соединенных Штатах Америки доминирует тема, знаете, как сказал Кир Стармер, мы же знаем, что этот вопрос имеет очень большую чувствительность. Окей, господин Стармер, давайте сделаем еще один шаг. А почему именно этот вопрос имеет такую большую чувствительность? Почему всем наплевать на детей, которых убивают в Украине? Почему всем наплевать на миллион христиан, которых вырезали в Нигерии? Почему всем было наплевать на миллионы сирийцев, когда там шла гражданская война, их травили химическим оружием? Почему всем наплевать на Дарфур? Никто нигде, ни на одних выборах никогда про это не говорит. И это никого не интересует. Да, если ты идешь на выборах в Нью-Йорке, занимайся Нью-Йорком, почему ты заниматься Израилем? Но ситуация развернулась, и американские евреи, которые традиционно всегда очень много лет поддерживали демократическую партию, да, Трамп, кстати, выговаривал американским евреям и говорил: посмотрите, самый лучший для Израиля президент это я, а вы голосуете за демократов. Но да, действительно, на последних выборах, наверное, порядка 70% американских евреев голосовали за демократическую партию, и остаток, вот эти 30%, которые голосуют за республиканцев, это в большинстве своем их выходцы из бывшего Советского Союза. Это советские евреи, которые приехали в Америку в начале 90-х годов. На сегодняшний день только 16% нью-йоркских евреев будут голосовать за Мамдани. И это очень радует. А большинство все-таки проголосует за Куомо, но потому что нельзя закрывать глаза на совершенно очевидные вещи. Там не только сам Мамдани, он вырос в семейке, которая занималась отрицанием Холокоста и всяческими там теориями, которые лишали Израиля права на существование, ну и так далее, и так далее. То есть в конечном итоге нью-йоркские евреи возвращаются в состояние здравого смысла, что меня очень радует. Ну и, кстати, в последние дни мы видим, что разрыв между Мамдани и Куомо уменьшается. Если еще совсем недавно Мамдани сразу получал 52%, то сегодня мы говорим уже о 44%, и есть тенденция вниз, а Куомо уже набирает где-то 34%, тенденция вверх.
Понятно, что больше вероятность, что Мамдани на этих выборах все-таки победит, но я все-таки надеюсь, надежда есть, что настроение перевернутся и все-таки Нью-Йорк удастся спасти от этой социалистической напасти.
Цві, дякую вам, що приєдналися до нашого ефіру, поділилися своїми думками і коментарями щодо актуальних подій і тем. Цві Зільбер, головний редактор «Лучшее радио Ізраїль», був з нами на зв'язку. Дякую вам дуже. Ігор Айзенберг залишається із нами. Пане Ігоре, ще одна важлива тема. Чи буде війна в Венесуелі, чи не буде? Адміністрація Трампа визначила потенційні цілі для ударів у Венесуелі. Як повідомляє Wall Street Journal, йдеться про військові об'єкти, які використовують наркокартелі, пов'язані з режимом Ніколаса Мадуро. За даними видання, мета операції – змусити Мадуро залишити посаду. Ну і хоча Трамп ще не ухвалив остаточного рішення, втім, чиновники наголошують, їх можуть завдати по портам, аеропортам і навіть військовим базам, які контролюють контрабанду наркотиків начебто. У Білому домі також заявили, що Трамп готовий використати всі ресурси, щоб зупинити потік наркотиків. Також Трамп спростував повідомлення ЗМІ під час перебування і спілкування з журналістами на борту Air Force One. Його запитали, чи справді США планують атакувати країну. Як про це писали ЗМІ, у відповідь Трамп коротко сказав «ні», не надавши жодних уточнень. Однак, попри спростування Трампа, супутникові знімки все ж свідчать про підготовку США до наземних операцій у Венесуелі. Про це пише видання Newsweek. На знімках видно, що в Карибському морі розгорнулося американське угрупування на чолі з десантним кораблем «Іводзіма» та ракетними кораблями «Грейвлі» на відстані удару по столиці Венесуелі Каракасу. Ну і до слова, Іводзіма може перевозити 1600 морпіхів, а також має на борту штурмові літаки та гелікоптери. До складу групи в Карибському морі також увійшли транспортні десантні кораблі з кількома сотнями морпіхів додатково. Це дозволяє проводити десантні операції. Ну і Ніколас Мадуро, президент Венесуели, на тлі цього звернувся по допомогу до Росії. Як пише Вашингтон Пост, він надіслав Путіну листа з проханням про постачання ракет, а також допомогу в ремонті радарів і бойових літаків. За даними видання, логічні звернення Мадуро направив Китаю та Ірану. Отже, пане Ігоре, скажіть, будь ласка, чи буде війна у Венесуелі? Що задумав Трамп?
Ну, дивіться, я цього не знаю, так само, як і ніхто цього не знає. Але є ознаки, які ви перелічили, я можу додати, наприклад, був брифінг для республіканців лише сенаторів. А демократи були виключені з цього процесу, закритий брифінг саме по цих усіх питаннях. Тобто є ознаки того, що йде підготовка до війни, але чи буде вона, я думаю, що цього ніхто не скаже. Я не впевнений, що Дональд Трамп сам на сьогоднішній день знає, чи надасть він відповідний наказ, чи ні. Ну, така моя думка.
А оці маневри навколо Венесуели, вони для чого?
Тому Ну, це підготовка до можливої війни, ну, до того, щоб змінити режим в Венесуелі. Ну, більше ні для чого. Розумієте, коли кажуть про боротьбу з наркокартелями, є абсолютно добре відомим, що основна маса наркотиків, які потрапляють в Сполучені Штати, потрапляє з Мексики, а не з Венесуели чи будь-якої іншої країни. І тому пояснення, що от там це для боротьби з наркокартелями, воно, ну, дуже сумнівне. Якщо послухати, скажімо, як це коментують сенатори від Демократичної партії, то вони кажуть про те, що це підготовка до цілком можливої війни з метою змінити режим в Венесуелі.
Пане Ігоре, як ви вважаєте, чи будуть втручатися інші країни в цю ситуацію? Ну, от Китай, Росія, Іран, до яких нібито звернувся Мадуро?
Знаєте, в сьогоднішньому світі може бути все, що завгодно. Китай навряд чи туди буде втручатися, ну як Іран теж навряд чи буде воювати з Сполученими Штатами. А от щодо Росії, ви самі розумієте, що Путін сприймає світ дуже специфічно, бо він живе в своєму такому віртуальному світі, в якому дуже легко помилятися, тому що віртуальний світ кожного такого диктатора відрізняється від реального світу. А помилки диктаторів, вони можуть призводити до великих війн. Тому я не можу на це запитання відповісти. Я думаю, що на нього взагалі ніхто не відповість. Я не впевнений, що аналітики будь-яких розвиток навіть мають на це запитання відповідь, хоча у них, на відміну від нас з вами, є перевага. Там вони можуть мати доступ до результатів прослуховування розмов того ж Путіна з його підлеглими, а ми такого доступу не маємо.
Там. Пане Ігоре, як ви вважаєте, чи є дії щодо Куби, щодо Венесуели якоюсь новою лінією, скажімо так, Держдепу і конкретно Марко Рубіо, який, ну, сам за походженням кубинець, так, і йому, ну, скажімо так, десь, напевно, цей південноамериканський регіон, Центральна, Південна Америка десь просто органічно близький, так?
Я думаю, що Марко Рубіо не формує політику Сполучених Штатів, її формує виключно одна людина – Дональд Трамп. Взагалі в адміністрації Дональда Трампа всі рішення ухвалює Дональд Трамп.
Він може до когось дослухатися, до чиїхось порад дослухатися, але думаю, що його оточення просто складається з людей, якщо не всі, то переважна більшість з яких вони йому кажуть те, про що він хоче почути. Хоча от Рубіо, коли Рубіо було доручено готувати чергову зустріч Трампа з Путіним у Будапешті, Рубіо мав розмову з Лавровим, а після цього Трамп зустріч скасував. Ну, це такий, от я би сказав, це таке виключення, рідкісний випадок, коли Дональд Трамп, напевно, вирішив дослухатись до свого держсекретаря, а держсекретар, ну, сказав не те, чого Трамп очікував, бо, напевно, Трамп би хотів зустрітися з Путіним, а сказав те, що є, що Путін не збирається йти ні на які поступки, тому Трамп буде дуже погано виглядати, якщо він з Путіним зустрінеться. А яку роль відіграє Рубіо в плані цієї можливої війни і зміни режиму в Венесуелі, ну, мені важко сказати. Він ніколи прямо про це не висловлювався. Я від нього навіть не чув нічого, коли він ще не був держсекретарем. Тобто він ніяких таких якихось публічних гучних заяв на цю тему ніколи не робив.
Так. Пане Ігоре, ну і Пентагон схвалив можливість передачі Україні далекобійних крилатих ракет «Томагавк», однак остаточне рішення залишається за Трампом. А про це повідомляє CNN із посиланням на американських та європейських посадовців. За їхніми даними, у Міноборони США дійшло висновку, що передача «Томагавк» не зашкодить оборонним запасам країни. Власне кажучи, це ще один сигнал, але знову ж таки рішення не остаточне, просто Пентагон схвалив, але рішення все одно за Трампом. Проте, яке має значення такий сигнал, який от все ж таки через пресу в ЗМІ передано, так, через CNN?
Я думаю, що це скоріш такий сигнал, тому що, знаєте, технічно мені не дуже зрозуміло, як можна Україні передати томагавки. Тобто томагавки передати можна, їх є близько 4,5 тисяч самих ракет. Пускових установок немає, пускових батарей наземних є лише дві, тому що їх почали виробляти лише минулого року. Ну, ми можемо мати на увазі, що принаймні одна з цих батарей може бути передана Україні, ну, можливо, все. Я би був радий, якби так було. Ну, я думаю, що в даному випадку це, скоріш за все, розраховано на те, щоб якось вплинути на Путіна, на його позицію, на те, щоб він погодився на пропозицію Трампа припинити вогонь на лінії зіткнення. Но кажу ще раз, якби Україна отримала томагавки, чи принаймні ракети JASSM, які у них менша дальність, ніж у томагавків, але ж така ж сама бойова частина, 450 кілограмів, які можуть запускатися з літаків F-16.